Друзі, привіт! Дещо із запізненням, але не можу пройти повз промови нашої лауреатки на врученні Нобелівської премії миру. Українська мова вперше прозвучала на цій сцені в Осло. Олександра Матвійчук продовжує збирати овації в українських виданнях та фейсбуках. Наша українка, молода жінка увійшла до списку 25 найвпливовіших жінок у світі. Це справді вартує обговорення. Ви знаєте, премія миру цьогоріч поділена між трьома лауреатами, і окрім Українського центру громадянських свобод, який представляла пані Олександра, поважний Нобелівський комітет відзначив білоруського правозахисника Алеся Бялецького та російський фонд «Меморіал». Звичайно, така номінація Нобелівського комітету християнам, зокрема католикам в Україні, дуже і дуже нагадує Великодню хресну дорогу в Колізеї, ініційовану курією Святого Престолу, де українка і росіянка мали нести хрест разом. Тоді всі українці затаврували цю ініціативу як нав'язування ідеї братніх народів, якими ми насправді ніколи з московитами і не були. Це нав'язування є блюзнірським, адже в один ряд ставить агресора і жертву. Звісно, Ірина та Альбіна, росіянка та українка, не були ані агресором, ані жертвою напряму, але тоді в українському суспільстві був чіткий консенсус. Важливо, що жінки є представниками своїх народів, народи жертви і народа агресора, тому спільне несення хреста є неприйнятним. Проходить 7-8 місяців, подібна ситуація. Можливо, білоруський дисидент, російська правозахисна організація є дуже і дуже хорошими, як в свій час хорошими були Ірина та Альбіна самі по собі, але українська ліберальна публіка змінює своє обурення на захоплення. Нарешті серед нас, українців, з'явився Нобелівський лауреат. Чому тоді українці було не дозволено йти поряд з росіянкою, несучи хрест, а зараз громадяни двох країн-агресорів стоять на одній сцені з громадянкою країни-жертви їхньої агресії, і всі у захваті? Ну, всі ті, що в подібній ситуації обурювалися. Аргументом «за» є те, що громадяни цих країн борються з режимами, які зробили цю війну неминучою, тобто хороші росіяни, по-справжньому хороші, і хороші білоруси. Можливо, і без усілякої іронії справді хороші. Але важливою є сама логіка організаторів, драматургія цього вручення, де є три народи разом на сцені. І разом нерозлучні в своїй боротьбі за свободу, але ж яка різна у нас є свобода, а тим паче її розуміння. Безумовно, вручення таких нагород є перш за все вираженням політичної позиції самих організаторів Заходу, і якими б не були хороші росіяни та білоруси, але ми погодилися зіграти свою роль в сценарії, де є три Народи разом. Зауважте, за логікою організаторів премії, росіяни в останні роки дуже і дуже багато роблять для миру. В минулому році головний редактор журналу «Нове время» Муратов її отримав, цьогоріч «Меморіал». Я думаю, що в наступному році знайдеться іще один дуже хороший росіянин. Більше того, одним із перших питань до пані Олександри, коли вона прилетіла в Норвегію, це чому вона відмовилася виступати разом в спільній промові разом з білоруським та російським колегою. Дійсно, чому? Так, за задумом Нобелівського комітету, росіянин, українка, білорус мали би виступати спільно. З огляду на все це, банальна логіка не дозволяє мені вважати обурливе несення Христа в Римі чимось принципово іншим в порівнянні з блискучим історичним виступом в Осло. І це не слова критики, це просто констатація подібної природи соціальних явищ, отак я б сказав. Українська письменниця Оксана Забужко, поділяючи загальнонародний захват від номінації пані Олександри Матвійчук і її промови, зауважила, що голос України в світі протистоїть шаленій пропаганді Росії і шаленій інерції сприйняття України як частини Росії. Ну, це моя інтерпретація. Давайте дещо розширено її зацитую, щоб не перекручувати. Отож, цитата. З 5 членів Нобелівського комітету, Нобелівського журі, принаймні один щороку їздить в Росію на засідання Валдайського клубу. І цим, плюс загально північно-європейським невіглаством щодо Східної Європи, либонь і пояснюється цьогорічне присудження премії трьом братнім народам. Попри те, що два з них воюють проти третього. Наївно було би думати, що Росія не має своїх кротів у таких авторитетних інституціях, як Нобелівські комітети, але тим гучніших оплесків вартує пані Олександра, яка блискуче вив'язалася із цієї пастки і розставила всі акценти так, що замилуєшся. Ну так і милуйтеся, вивчайте, аналізуйте. Кінець цитати. Тож давайте за порадою Оксани Стефанівни розберемо цю промову і дуже-дуже коротко проаналізуємо. Але під призмою специфічно українського меседжу, що питомо українського, сказала пані Матвійчук, чого так сильно не вистачає невігласам у Норвегії та в цілому в світі. Забігаючи наперед, скажу відразу, що з моєї точки зору промова дійсно хороша, дуже хороша. Тому будь-які мої «але» не перекреслюють головного, промова гідна. В текстовій версії цього немає, але на початку, коли пані Олександра говорила, що радіє, що звучить українська мова з цієї сцени, вона додала «радіє», Бо Росія переконує, що української мови немає. Отак без зайвих словесних реверансів була заявлена висота, що війна, яку веде Росія, є насправді геноцидом в своїй суті. Росія відмовляє українцям в праві бути українцем, розмовляти українською. Завершує промову правозахисниця також із знаком оклику. Ви не маєте бути українцем. Щоби підтримувати Україну, достатньо бути просто людиною. Я думаю, ці слова ще довго будуть відлунювати в різних салонах, виданнях, публічних обговореннях. Між яскравим початком і завершенням промови прозвучало також яскравий ґрунтовний опис характера війни. Насильство, вбивство цивільних, зґвалтування, удари по об'єктах цивільної інфраструктури і будинках, вбивство дітей. Це все є в промові. Барви для розуміння, як ведеться війна, і логічним завершенням цього блоку промови прозвучала фраза «Російський народ буде нести відповідальність». Російський народ – відповідальність за цю ганебну сторінку своєї історії та прагнення силомиць відродити колишню імперію. Так, мало хто говорить про відповідальність російського народу. Олександра Матвійчук сказала, але, знову ж таки, на мій погляд, цей меседж дещо змазаний тим, що логіка її промови попередня підштовхувала до менш політкоректного та більш українського резюме. Наприклад, російський народ нестиме відповідальність за те, що сам є частиною машини насильства проти українського. Що жінки і матері військових підтримують це насильство, а споживачі російського телевізора прагнуть іще більше крові. І таких росіян більшість, і за це вони будуть нести відповідальність. Це щось важливіше, ніж прагнення відродити імперію. І це унікальний феномен російсько-української війни 22-го року. Диктатор вгамовує імперську спрагу та жагу свого населення не перемогами, їх немає, а насильством, причому проти цивільних, а народ в цьому насильстві бачить силу і велич. Хоча насправді це і нікчемність та аморальність. В промові Олександри звучать слова, що світ закривав очі на злочини проти громадян Росії з боку російської влади і волів вести бізнес as usual, але тепер Захід закриває очі на проблему російського народу. А Олександра, як українка, знаючи це, не пробує цю проблему порушити, відкрити очі, спробувати принаймні. Оцей питомо український погляд на війну і її корені в промові правозахисниці не прозвучав. Решта промови була про демократію, відповідальність, про особу, а не цифру, про дітей і їхнє майбутнє і так далі. Правильні слова, але загальні, які західний світ, слава Богу, розуміє і без нас. Ну і найголовніше.
Що було сказано побіжно і не конкретизовано, а що, на мою думку, мало би прозвучати чітко та акцентовано. Хто є головним миротворцем в цьому світі? <laughs> Звичайно, це, постійно мушу собі нагадувати, Центр громадянських свобод. Не він, Збройні сили України. І це не просто повторення того, що зараз є єдиноправильним для всіх українців. Хто попереду всієї планети? Звичайно, ЗСУ. Ні. Це концептуальне розуміння, бо саме ЗСУ захищає нас від хаосу і насильства. Несе мир і несе смерть. Чим більшій кількості російських громадян, які зі зброєю в руках увійшли на територію України, цим захищає конкретного українця від Нової Бучі, Нового Гостомеля, Маріуполя і так само захищає жителів європейських країн. І цей дискурс, який до нас прийшов не просто інтелектуальним розумінням, а шкірою, болем, кров'ю, неминуче від нашого бажання, але безпомилково і все ще залишається незрозумілим для західного світу, інакше би Залужний і Збройні сили України, а не Центр громадянських свобод і Матвійчук були лауреатами Нобелівської премії миру. Отож, номінація на Нобелівську премію і конфігурація лауреатів. Росіяни, білоруси, українці, на мою точку, це щось в корені неприйнятне. Але не дорівнює несенню Хреста в Римі, бо у пані Олександри був голос і слово, які вона використала добре і на користь України, але не до кінця. А що ви думаєте і як оцінюєте саму участь представників України в такому нагородженні? Як оцінюєте сам виступ правозахисниці? Діліться в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайк. Дякую.